У Польщі не відкидають, що можуть примусово посадити літак Путіна, коли той прямуватиме до Угорщини. Із такою заявою вийшов очільник тамтешнього МЗС Радослав Сікорський. В інтерв'ю одному з місцевих видань польський дипломат розповів, що їхній суд може зобов'язати уряд країни затримати літак із російським лідером Володимиром Путіним на борту в повітряному просторі Польщі, щоб передати його міжнародному кримінальному суду, себто підозрюваного в злочинах на трибунал до Гааги. При цьому, за словами Сікорського, до Будапешта на зустрічі з Трампом кремлівському керманичу можна долетіти і поза повітряним простором Євросоюзу через територію Туреччини, Чорногорії або Сербії. Разом із тим, очільник МЗС Польщі розкритикував рішення угорської сторони приймати таку зустріч. Сікорський заявив, що цей факт не просто неприємний, а й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а як щось між Заходом і Росією. Крім того, він нагадав, що Будапешт зараз також сприяє Росії, купуючи в неї великі обсяги нафти, попри можливість купувати її в інших постачальників, і блокує підтримку для України. Посилюватимуть Україну як можуть. Французький президент Еммануель Макрон анонсував нове засідання коаліції охочих за участі Зеленського. За словами політика, зустріч відбудеться в Лондоні цієї п'ятниці. Частина учасників буде особисто, частина долучиться онлайн. На порядку денному як допомогти Україні. Також сьогодні лідери ЄС спільно оприлюднили заяву на підтримку Києва, в якій пристали на позицію Трампа, що бойові дії мають бути негайно припинені. Але відправною точкою має стати саме нинішня лінія зіткнення. При цьому, на думку союзників, поки що лише українська сторона серйозно ставиться до миру, а от Росія – ні. Тож слід посилювати тиск, допоки Путін не буде готовий укласти мир. А Україну поставити якомога сильнішу позицію до, під час і після будь-якого припинення вогню. У документі європейські лідери також зауважують, що розробляють заходи для використання повної вартості заморожених активів Росії, щоби Україна мала необхідні ресурси. Це питання буде одним із ключових на порядку денному саміту ЄС, що запланований на 23-24 жовтня. У Японії сьогодні вперше офіційно призначили прем'єром жінку. Очолити уряд доручили Санае Такаїті. Їй вдалося офіційно стати прем'єркою, тільки-но в парламенті домовилися про коаліцію. Після цього за її кандидатуру проголосували 237 депутатів. Санае Такаїті – глава ліберально-демократичної партії, але відома своїми ультраконсервативними поглядами. Жінка – протеже колишнього прем'єра Японії Сіндзо Абе.
І велика прихильниця Маргарет Тетчер. У країні, де сьогодні процвітають патріархальні норми, її призначення не вважають великим прогресом у питанні гендерної рівності. Адже Такаїті виступає проти одностатевих шлюбів, збереження жінкою свого прізвища під час вступу в шлюб та того, що жінки могли успадкувати імператорський трон. При цьому вона також полюбляє їздити на мотоциклі, грати на ударних інструментах і обожнює геві-метал. У міжнародній політиці вона відома своєю антикитайською позицією і підтримкою Тайваню. Відомо, що вже наприкінці цього місяця Такаїті зможе зустрітися із президентом США Дональдом Трампом. Екс-президента Франції проводжають у в'язницю. Ніколя Саркозі сьогодні почне відбудувати свій п'ятирічний строк у паризькій буцегарні. Політика супроводжувала за ґрати його дружина і колишня модель Карла Бруні. Вони зв'язалися разом, тримаючись за руки перед пресою і натовпом прихильників, а потім сіли в машину. Десятки людей прийшли підтримати Саркозі з плакатами в руках. Багато хто висловлює обурення вироком. Колишнього президента Франції визнали винним у так званій лівійській справі, за якою прийняв він великі суми грошей на свою виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Каддафі в обмін на те, щоб відбілювати його репутацію на Заході. Після прибуття до в'язниці на екс-очільника країни чекає стандартна процедура. В нього візьмуть відбитки пальців, фото, дадуть номер, заберуть закордонні предмети та детально обшукають, що передбачає роздягання. Відомо, що в камері він сидітиме сам, у нього буде можливість двічі на день виходити на прогулянку та відвідувати залу дозвілля, але завжди без контактів із іншими людьми. Такий режим обрали з міркувань безпеки для Саркозі.